У легендах Гуцульщини він пан гір, <laughs> дикий пастир і володар звірів. Йому приносять жертви, щоб не загубитися в лісі. Він також любить посмажити мавок на вогні.
Чугайстер.
Так, тут були варіанти, ну але правильно. Ми починаємо з легких і йдемо до важчих. Чугайстер, це правильна відповідь. У степах центральної України згадують цього примарного чоловіка, що з'являється вночі, спокушає жінок і лишає їх у знемозі.
Колоритно.
В деяких регіонах з'являється в образі змія або падаючої зірки.
Перелесник.
Перелесник. <laughs> Видно, добре працювала для книги.
Перелесник, спокусник.
Так, перелесник. Уночі з підземелля через мишачу нірку він пролазить до оселі, де є дитина, і забирає зуба кістяного, а натомість приносить нового міцного.
Ого. Це я не знаю.
Перший варіант А – хуха.
Угу.
Варіант Б – повітруля.
Угу.
Варіант В – песиголовець. Варіант Г – хох'яроха.
Я би сказала, що три з цих чотирьох вигадані. <laughs> Вигадані не народом, а, як сказати, кабінетними етнографами або літераторами. Я не знаю, хуха. Ні?
Ні. Але схоже.
Вона точно вигадана.
Хох'яроха.
Хохяроха. Ага.
Хуха також не вигаданий. Є такий?
Вигадана.
Ні, є. Хуха є.
Вигадана.
Погугліть, будь ласка.
От погугліть.
Буває чорний або вогняний. У ньому могли побачити відьму на курячих лапках або чорта з одним крилом. Прогнати можна сівши або лягти і вигукувати «Очкура, очкура».
Це якийсь транспортний засіб відьом? <laughs> Я так розумію.
Варіант А – гава. Варіант Б – недоля. Варіант В – вихор. І варіант Г – зінське щеня.
Ого.
І знову ж таки жодного вигаданого.
Ну, тут згодна. Вихор, ні?
Правильно.